Щиро дякую, пане Віталій. Дорогі колеги, друзі, вітаю вас. Дуже радий сьогодні бути серед вас і брати участь у такому потужному заході. 18-й форум – це говорить про сталість, говорить про те, що сформувалася дуже потужна сила, сила, яка об'єднує місцеве самоврядування, яка стоїть на варті інтересів місцевого самоврядування і яка, власне кажучи, є запорукою розвитку, тому що єдність – це якраз і є запорука розвитку і запорука перемоги. Про це сьогоднішній наш форум, про це сьогоднішня наша розмова. Дійсно, ми зовсім нещодавно зайшли в Міністерство відновлення, Міністерство розвитку громад і територій. Я хочу вам переказати вітання від віце-прем'єр-міністра з відновлення України Олексія Кулеби. На жаль, він сьогодні не може тут бути присутнім через участь у державних заходах, тому що триває війна і, на жаль, держава має реагувати на ті виклики війни, які щоденно, кожну годину відбуваються. І, власне кажучи, ви про це знаєте найкраще, ніж будь-хто, тому що ви забезпечуєте те, що Україна тримається, забезпечуєте те, що люди тримаються. Саме завдяки вам Україна вистояла під час початку повномасштабного вторгнення, тримається зараз. І я впевнений, що разом, зберігаючи єдність, ми неодмінно переможемо. Тому дякую вам за це. І я хотів би, щоб ви собі зараз поаплодували за вашу стійкість, за ваше лідерство, за вашу силу. Дякую вам. Я хочу подякувати панові Олександру за можливість сьогодні тут виступати, пану Сьорену, пані Оксані Продан. Ми давно знайомі, давно працюємо разом. І я хочу сказати, що наше міністерство налаштоване на конструктивний діалог. І наше міністерство налаштоване на те, аби разом командно вирішувати ті проблеми, ті виклики, які постають перед Україною і перед кожною громадою, і перед кожним регіоном. Дійсно, як казав пан Сьорен, децентралізація – це успішний кейс, це успішна реформа, це історія успіху, але її треба продовжувати. Нам необхідно в наступному році виконати певні завдання, які ми брали як країна, як держава перед Європейським Союзом на процесі європейської інтеграції. Це стосується і розмежування повноважень між органами місцевого самоврядування і виконавчої влади, це стосується і впровадження нагляду за законністю рішень органів місцевого самоврядування. Це стосується продовження і адміністративно-територіальної реформи, стосується впровадження публічності і прозорості. Безумовно, це стосується і тих процесів відновлення, які зараз тривають по Україні і в громадах.
І міністерство вже впровадило декілька проєктів, про які мене попросили вам розповісти. Зокрема, це DREAM, цифрова платформа, куди ви через наразі обласні державні адміністрації завантажували проекти. Наразі можу сказати, що завантажено в систему 769 проєктів на загальну суму 2,5 трильйони гривень. Сума надзвичайно велика, тому наша держава, на жаль, не зможе виділити таку суму на майбутній рік, просто їх фізично наразі немає, але 100% буде змінюватися підхід щодо публічних інвестицій. Публічні інвестиції – це якраз все те, що витрачає держава на інфраструктурні проекти, на відновлення. Публічні інвестиції – це також і те, що витрачають місцеві бюджети на інфраструктуру і на відновлення. Це також публічні інвестиції, тому, напевно, майбутній рік для нас буде важливим в часті напрацювання певної нормативної бази для того, аби визначити, яким чином взагалі в Україні будуть відбуватися публічні інвестиції. Але ключове, щоб це відбувалося прозоро, публічно, з уникненням будь-яких можливих корупційних ризиків. Хочу сказати також про те, що наше міністерство отримало деякі нові функції, а саме це стосується реінтеграції тимчасово окупованих територій України і соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб. Це дуже чутлива тема, це тема, яка стосується мільйонів людей, які наразі переміщені всередині країни. Частково це стосується також і тих мільйонів людей, які знаходяться поза межами України. Але це також наші люди, і ми також маємо про них піклуватися. Так от, що стосується реінтеграції тимчасово окупованих територій України, держава має і визначить, яким чином відбуватиметься відновлення влади на деокупованих територіях, яким чином буде відбуватися реінтеграція населення на ці території. Ще раз хочу сказати насправді про те, що перед нами зараз в найближчому часі стоять дуже серйозні виклики. Виклики, перш за все, стосуються того, аби вистояти і аби пройти опалювальний сезон. Нещодавно відбувався черговий штаб підготовки до опалювального сезону, і ми розуміємо, що зараз оті цифри, які там є, підготовки 90 плюс процентів, це, мабуть, все ж таки стосується підготовки в мирний час. На жаль, це не враховує того, якщо, наприклад, ворожий дрон чи ракета знову потрапить в якийсь об'єкт енергетичної інфраструктури. Тому ми дійсно маємо дуже серйозно зараз думати і вживати всіх можливих заходів, аби вистояти, аби наші люди були в теплі, аби наші люди були зі світлом, аби ми всі разом пройшли нормально опалювальний сезон. І я до вас з цим закликом звертаюся особливо, тому що це спільна з вами наша робота. Загалом, якщо іще трошки продовжити наші пріоритети, розповідь про наші пріоритети, мушу сказати, що на наше глибоке переконання, все ж таки стратегія, в тому числі державна стратегія регіонального розвитку, має стати тим документом і тим дороговказом, який має бути базою для ваших стратегій, для вашого планування. Дуже погано, коли на місцевому, регіональному і державному рівні існує, ну, майже десяток документів стратегічного планування. Це дезорієнтує, це вимагає витрачати зайвий час, ресурси, незрозуміло на що. Тому однозначно майбутній рік має стати також роком систематизації, узагальнення всіх документів стратегічного планування. Ми маємо доопрацювати державну стратегію регіонального розвитку. Для цього ми, власне, відкриті і до ваших пропозицій, до нашої комунікації разом з вами, тому що ви, як ніхто, знаєте, яким чином краще розвивати території. Також в лютому місяці мають з'явитися регіональні стратегії розвитку. І весь цей процес має, власне кажучи, замкнутися стратегіями розвитку територіальних громад. Все це має бути подружене між собою, тому що зараз воно якось все існує окремо один від одного. І це точно неприпустимо. Колеги, на завершення, так, щоб не забирати у вас час, хочу сказати, що наше міністерство відкрите до спілкування і комунікації з вами, до ваших пропозицій, конструктивних пропозицій. Разом, я впевнений, ми знайдемо відповіді на будь-які питання і будь-які проблеми, які зараз є у місцевого самоврядування. Ви основа країни. Я бажаю вам стійкості, бажаю вам мужності, бажаю вам терпіння. Ми ваші партнери і разом ми неодмінно переможемо. Дякую вам.